Доброго ранку! Я рада вітати вас в нашій щоденній рубриці «Здорово жити». Як гадаєте, де в нашому тілі заховалося більше 1,5 мільйони різноманітних хімічних заводів та фабрик, а ще теплотрас? Так, правильно, у печінці. Вона виробляє тепло завдяки великій кількості хімічних реакцій, які йдуть у її клітинах. Якщо ми вже заговорили про печінку, то давайте згадаємо, що вона робить у нашому організмі більш детальніше. Перш за все, виробляє вона тепло. Це самий, так би мовити, гарячий орган нашого тіла. Навіть саме слово «печінка» дуже схоже зі словами «пекти», «піч». Найбільш відомою функцією печінки є те, що вона виробляє жовч, а без жовчі не відбувається доброго перетравлювання їжі у травній системі. Іншою відомою функцією є те, що печінка знешкоджує різноманітні отруйні та токсичні речовини, наприклад, алкоголь і ліки. А ось менш відомі функції печінки. Вона виробляє багато протеїнів крові, наприклад, альбуміни. Коли у печінці їх виробляється дуже мало, то виникають так звані голодні набряки. Також саме у печінці містяться запаси вітамінів А, Д, заліза, кобальту та міді. За оцінками деяких вчених, запасу вітаміну В12 може вистачити навіть на 5 років. Тобто можна не турбуватися, що, скажімо, вітамін В12 або вітамін Д потрапляють в наш організм не кожного дня. Але це не означає, що харчуватися можна незбалансовано. Окрім зазначених функцій, вона синтезує у нашому організмі холестерин, ліпопротеїди високої та низької щільності. Як ми пам'ятаємо, ліпопротеїди низької щільності сприяють розвитку атеросклерозу. І це не означає, що печінка викликає захворювання наших судин. Ні, це залежить від того, чим ми частуємо цей важливий наш орган. Якщо у їжі багато тваринного жиру, холестерину, то печінка продукує багато ліпопротеїдів низької щільності, і ризик розвитку атеросклерозу зростає. Якщо ж ми харчуємось переважно рослинною їжею, то наша печінка продукує більше ліпопротеїдів високої щільності, які чистять судини від зайвих атеросклеротичних бляшок. Наша печінка – це чудовий орган. Завдяки її роботі ми з вами не пухнемо від набряків, тому що виробляються білки у достатній кількості. У нас нормальне травлення, а також достатній запас вітамінів та мікроелементів. І щоб ваша печінка себе добре почувала, вживайте переважно рослинну їжу без усяких барвників чи домішок з позначкою «Е» та зайвих хімічних речовин, алкоголю і не зловживайте ліками. Я ж з вами на цьому прощаюсь, бережіть себе. До зустрічі!